Вітаю вас, любі друзі, на ліпленні. А скажіть мені, дітки, ви любите розважатися взимку? А які зимові розваги ви знаєте? Гра в сніжки, катання на лижах, ковзанах, на санчатах, ліплення снігової баби. Ми з вами, дітки, сьогодні теж зліпимо сніговичка, але з пластиліну.
Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки. Забіг в гості до хмаринки, а там снігу ба гора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали, щоб на лижі дружно стали, щоб ніхто не сумував.
Для того, щоб зліпити сніговичка, нам сьогодні треба взяти половину аркуша картону блакитного або синього кольору, пластилін білого, коричневого, червоного і чорного кольору, також стеку і дощечку для ліплення. Дітки, а давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сніговик. Кулі снігові катаю і до кучі їх збираю. Ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика. Давайте ще раз разом. Кулі снігові катаю і докупи їх збираю. Ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика. Ну що ж, малята, готові? Починаємо. Спочатку шматочок пластиліну білого кольору треба розділити на три частинки: більшу, меншу і найменшу.
З кожної частинки ліпимо кульки, більшу, меншу і найменшу. Кульки ліпимо круговими рухами долоньок або на дощечці. Тепер кожну кульку пальчиками розплещуємо у коржик. Починаємо ліпити сніговичка. Знизу трішки відступивши, кладемо на аркуш картону велику кульку і добре притискаємо пальчиками. На велику кульку кладемо середню і так само добре притискаємо пальчиками. Це ми зліпили тулуб сніговичка. А тепер приліпимо голову. Для цього маленьку найменшу кульку кладемо на середню і добре притискаємо пальчиками. Тепер треба зліпити ручки нашому сніговичку. Тому від шматочка білого пластиліну відрізаємо дві частинки. Ліпимо з них дві кульки. З кульок робимо два пласких коржика. Кладемо по боках середньої кульки і добре притискаємо пальчиками. На голові робимо очі, морквинку, носик і червоний ротик. Тепер нам треба зліпити відро. Тому зі шматочка коричневого пластиліну ліпимо стовпчик. Розплещуємо його пальчиками і формуємо відро. Кладемо його на голову сніговичку і добре притискаємо пальчиками. Ліпимо гудзики, і наш сніговичок готовий. Але можна надіти на сніговичка шарфик і прикрасити роботу сніжком. Нехай спрацює ваша фантазія.
Дітки, зліпіть такого сніговичка, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!